Я стояла на порозі нашого старого будинку, стискаючи телефон, на екрані якого світилося його ім'я – батько. Той самий чоловік, який вигнав мене з дому в вісімнадцять, сказавши, що я більше не його клопіт. А тепер, через десять років, він телефонував і благав про допомогу. «Ти єдина, хто може мене врятувати», – сказав він, і його голос тремтів. Я не знала, сміятися мені чи плакати. Як я могла допомогти людині, яка викреслила мене зі свого життя? Але щось змусило мене відповісти, і це рішення змінило все. Десять років тому я була звичайною дівчиною з передмістя Харкова. Старий будинок із облупленою фарбою, баскетбольне кільце у дворі, запах маминих млинців уранці. Моє життя не було ідеальним, але стабільним. Батько, Іван, працював механіком у місцевій майстерні. Високий, із руками, що завжди пахли мастилом, він здавався мені людиною, яка знає відповіді на всі питання. Мама померла, коли мені було дванадцять, і з того часу ми з батьком були наче двоє вцілілих на безлюдному острові. Іноді мовчазні, іноді сварилися, але завжди разом, принаймні я так думала. У старших класах я почала бунтувати, нічого серйозного, прогулювала уроки, гуляла з друзями, які батькові не подобалися, фарбувала волосся в яскраві кольори. Я хотіла бути собою, а він хотів, щоб я була його версією хорошої доньки. До вісімнадцяти наші сварки стали такими частими, що дім перетворився на поле бою. Я кричала, що хочу свободи, він казав, що я невдячна. Останньою краплею стала ніч, коли я повернулася додому пізніше, ніж він мені казав. Я навіть не пам'ятаю, де була, здається, з подругою Мартою на якійсь вечірці. Але батько чекав у вітальні, і його очі були холоднішими, ніж будь-коли. «Ти думаєш, що можеш робити, що заманеться?» – сказав він, підводячись із дивана. Я почала щось відповідати, але він перебив. «Ти більше не живеш за моїми правилами, Анна, забирайся, мені не потрібна донька, яка мене не поважає». Я завмерла, думала, це просто погроза, як завжди. Але він вказав на двері і додав: «Збирай речі, у тебе година». Я намагалася сперечатися, кричала, що мені нікуди йти, але він був невблаганний. Тієї ночі я пішла з одним рюкзаком, у якому були пара джинсів, ноутбук і трохи готівки. Мені було вісімнадцять, і я залишилася сама. Я ночувала в Марти, потім у інших друзів, поки не знайшла підробіток у кав'ярні і не винайняла крихітну кімнату в підвалі в однієї бабусі. Я навчилася виживати. Закінчила університет, працюючи ночами, отримала диплом із маркетингу, влаштувалася в невелику фірму в Харкові. Життя налагоджувалося, але щоразу, коли я думала про батька, всередині щось стискалося. Він жодного разу не зателефонував, не написав, я навіть не знала, чи живий він. До того дзвінка його голос у слухавці був чужим, не той впевнений тон, який я пам'ятала, він був слабким, наче зламаним. «Анна, мені потрібна твоя допомога», – сказав він.
Я хотіла кинути слухавку, але щось зупинило, може, цікавість, може, старий біль. Він розповів, що потрапив у біду, серйозну, щось про борги, про людей, які йому погрожують. «Ти єдина, кому я можу довіряти», – додав він. Я сиділа в своїй маленькій квартирі, дивлячись на стіни, і думала, чому я? Чому після всього цього він телефонує саме мені? Я погодилася зустрітися. Не тому, що пробачила, а тому, що хотіла подивитися йому в очі і запитати, чому ти це зробив, чому вигнав мене? Я хотіла відповідей, але, стоячи на порозі його будинку, я не була готова до того, що побачу. Двері відчинив не той батько, якого я пам'ятала. Він був худим, із сивиною, згорбленим, наче життя вичавило з нього все. «Анна», – сказав він, і його голос затремтів. Я ступила всередину, і моє серце заколотилося. Щось підказувало, що цей візит змінить усе. Я увійшла в будинок, вітальня, де ми колись дивилися комедії по суботах, була схожа на смітник. Порожні банки з-під пива на журнальному столику, купа неоплачених рахунків на дивані, потертий килим, який так любила мама, був увесь у плямах. Батько жестом вказав на крісло, але я залишилася стояти. «Що сталося, Іване?» – запитала я, назвавши його на ім'я. Називати його тато після всього здавалося неправильним. Він сів, потираючи руки, ніби намагаючись зігрітися. «Я влип, Анна, по-крупному». Його голос був тихим, майже шепіт. Він розповів, що після того, як вигнав мене, майстерню, де він працював, закрили. Він почав пити більше, ніж слід. Потім зв'язався з людьми, які позичили йому грошей. «Я думав, що зможу виплатити», – сказав він, дивлячись у підлогу, але відсотки росли швидше, ніж я міг заробити. Він заборгував двадцять тисяч гривень, а ці люди, його кредитори, не були з тих, хто пробачає борги. Вони мені погрожували і сказали, що погрожуватимуть і тобі. «Мені?» – перепитала я, відчуваючи, як кров холоне в жилах. «Ти ж сам сказав, що я тобі не донька». Він здригнувся, наче я його вдарила. «Я знаю, що був жахливим батьком», – пробурмотів він, «але вони знайшли твої старі листи, фотографії, знають, де ти працюєш, де живеш». Я відчула, як підлога йде з-під ніг. Моє життя, яке я так старанно будувала, раптом опинилося під загрозою через його помилки. Я хотіла піти, прямо тоді, розвернутися і залишити його розбиратися самому. Але щось тримало, може, спогади про те, як він учив мене кататися на велосипеді, або як просидів усю ніч, коли я хворіла, читаючи мені дурнуваті історії про піратів. А може, я просто втомилася тікати від минулого. «Чого ти від мене хочеш?» – запитала я, схрестивши руки. Він підняв очі, і я побачила в них страх. Справжній, тваринний страх. «У мене є план», – сказав він, – «але мені потрібна твоя допомога. Ти завжди була розумнішою за мене». План був божевільним. Він хотів, щоб я допомогла йому зібрати гроші, але не просто так.
Він знав про угоду, продаж старого складу на околиці міста. Один із його колишніх клієнтів, дрібний бізнесмен, був готовий купити його за тридцять тисяч, але угода була каламутною. Щось про неоформлені документи й ухиляння від податків. Батько хотів, щоб я, з моїм досвідом у маркетингу, допомогла переконати покупця і провернути все чисто. «Ти вмієш говорити з людьми, Анна, ти можеш це зробити». Я розсміялася. Сміх був гірким, майже істеричним. «Ти серйозно? Ти вигнав мене, не дзвонив десять років, а тепер хочеш, щоб я вплуталася в твої брудні справи?» Він не відповів, лише дивився на мене, і в його очах була суміш сорому і відчаю. Я відчувала, як у мені борються злість і жалість. Я могла піти, і це було б справедливо, але якщо ці люди справді знали, де я живу, що тоді? Я не могла просто ігнорувати загрозу. Тієї ночі я не дала йому відповіді, сказала, що подумаю, і пішла. Повернувшись у свою квартиру, я не могла заснути. Лежала, дивлячись у стелю, і намагалася зрозуміти, що робити. Частина мене хотіла забути його дзвінок, його обличчя, його проблеми. Але інша частина, та, що все ще пам'ятала, як він був моїм героєм, не могла його кинути. Я почала копатися в старих речах, знайшла коробку з листами і фотографіями. На одній із них ми з ним біля річки Сіверський Донець, мені десь десять, я тримаю величезну рибу, а він сміється, тоді він був іншим. Чи це я була іншою? Наступного дня я зателефонувала Марті, вона завжди була моїм голосом розуму, розповіла їй усе, і вона, як завжди, була прямолінійною. «Анна, він тебе зрадив, навіщо тобі це, ти йому нічого не винна». Вона мала рацію. Але я все одно поїхала до батька. Не знаю, що мною рухало – обов'язок, цікавість чи просто бажання закрити цю главу. Коли я знову стояла в його вітальні, він виглядав ще гірше, ніж напередодні. «Ти повернулася», – сказав він, і в його голосі була надія. «Я роблю це не для тебе», – відрізала я. «Якщо я вплутаюся, то лише щоб захистити себе». Він кивнув, ніби чекав цього. Ми почали обговорювати деталі його так званого плану, але що більше він розповідав, то ясніше ставало – це не просто про гроші. Було щось іще, що він не договорював. І я збиралася з'ясувати, що саме. Ми сиділи за старим кухонним столом, заваленим порожніми коробками з-під піци. Батько виклав переді мною купу документів, якісь ксерокопії, договори. Його руки тремтіли, коли він намагався пояснити, як влаштована угода зі складом. «Покупець – чоловік на ім'я Роман», – сказав він. «Він має кілька автомийок у місті, хоче розширюватися, склад йому потрібен для зберігання обладнання». Звучало просто, але я не вчора народилася. Забагато прогалин у його історії. Чому Роман не йде через офіційні канали? Чому все так терміново? І головне, чому батько так нервує, навіть коли говорить про деталі?
Я взяла один із документів – старий договір оренди складу. Підпис батька стояв поруч із ім'ям якогось Миколи Ворона. «Хто такий Ворона?» – запитала я, постукуючи пальцем по паперу. Батько зам'явся, потер шию, як завжди робив, коли хотів уникнути відповіді. «Просто старий партнер», – пробурмотів він, – «уже не в ділі». Але я бачила, як його очі метнулися вбік. Він брехав, або, як мінімум, не договорював. «Іване», – сказала я, нахиляючись ближче, – «якщо ти хочеш, щоб я допомогла, ти розкажеш мені все, без вивертів, хто такий Ворона і що ти приховуєш». Він зітхнув, ніби здаючись, і почав говорити. Микола Ворона був не просто партнером. Вони з батьком багато років тому разом володіли цим складом. Це був їхній спільний бізнес, скуповували старі машини, ремонтували, продавали. Але Ворона не з тих, хто грає за правилами. Батько натякнув, що вони провертали щось незаконне. Можливо, машини були не зовсім чистими. Коли я пішла з дому, бізнес уже тріщав по швах. Ворона зник, залишивши батька з боргами і складом, який ніхто не хотів купувати. Тепер Ворона повернувся, і він був частиною проблеми. Ті люди, що погрожували батькові, працювали на нього. «Ти хочеш сказати, що я маю вплутатися в угоду, де замішаний якийсь кримінальний тип?» Я майже кричала. Батько підняв руки, ніби захищаючись. «Анна, я не прошу тебе зустрічатися з Вороною. Просто допоможи мені з Романом. Переконай його підписати папери, отримати гроші, а я розберуся з рештою». Але я вже не слухала, у голові крутилася думка, як далеко я готова зайти, щоб його витягнути, і чому я взагалі це роблю. Я вирішила сама зустрітися з Романом. Не тому, що не довіряла батькові, а тому, що хотіла зрозуміти, у що вплутаюся. Ми домовилися про зустріч у Забігайлівці на околиці міста. Роман виявився невисоким чоловіком із пильним поглядом. Він замовив каву й одразу перейшов до справи. «Твій батько сказав, що ти можеш гарантувати, що угода чиста», – сказав він, дивлячись мені прямо в очі. Я збрехала, що все під контролем, хоча сама не знала, чи це правда. Роман не був дурним. Він ставив запитання про документи, податки, історію складу. Я відповідала, як могла, спираючись на свій досвід у маркетингу. Вміння говорити переконливо, навіть коли не знаєш усіх деталей. Наприкінці зустрічі він, здається, розслабився, а потім сказав: «Якщо щось піде не так, я знайду тебе, Анна, не твого батька, а тебе». Я вийшла з кафе, відчуваючи, як тремтять коліна. Це був момент, коли я могла все кинути, подзвонити батькові, сказати, що я не буду в цьому брати участь і, і повернутися до свого життя. Але замість цього я поїхала назад до нього, мені потрібні були відповіді.
Коли я увійшла в будинок, він сидів на тому ж місці, стискаючи в руках пляшку пива. «Ти говорила з Романом?» – запитав він, навіть не дивлячись на мене. «Так», – відповіла я. «А тепер ти розкажеш мені все про Ворону, або я йду». Він довго мовчав. Потім почав говорити. Ворона не просто повернувся. Борг, який він не міг виплатити, був не просто грошима. Ворона змушував його зберігати в складі якісь ящики. Батько клявся, що не знає, що всередині, але я бачила, що він бреше. Або боїться. «Анна, якщо я не віддам гроші, вони мене вб'ють», – сказав він, і його голос зірвався. «А якщо я розкажу тобі все, вони вб'ють нас обох». Я дивилася на нього, на людину, яка колись була моїм світом, і відчувала, як усередині щось ламається. Це був не просто борг, це була пастка. І я вже була в ній. Я сиділа навпроти батька, і в кімнаті запала тиша, така важка, що її, здавалося, можна було різати ножем. Його слова «вони вб'ють нас обох» відлунювали в моїй голові. Я хотіла встати і піти, але ноги наче приросли до підлоги. «Хто вони, Іване?» – запитала я, намагаючись тримати голос рівним. «І що в тих ящиках?» Він похитав головою, стискаючи порожню пляшку так сильно, що кісточки побіліли. «Анна, не лізь у це, просто допоможи мені з Романом, і все закінчиться». Але я вже не могла зупинитися. Я встала, схопила ключі від його старого пікапа, що лежали на столі, і сказала: «Ми їдемо на склад. Зараз». Він намагався заперечити, але я вже була на півдорозі до дверей. «Якщо ти не поїдеш зі мною, я поїду сама, і тоді, Іване, ти точно залишишся без моєї допомоги». Він дивився на мене, як на чужу, але за хвилину мовчки пішов за мною. Ми сіли в машину, і поки ми їхали темними вулицями передмістя, я відчувала, як адреналін б'є в скроні. Я не знала, що шукаю, але знала, що не можу більше довіряти його словам. Склад був на околиці, у промзоні, де іржаві ангари і порожні парковки тяглися вздовж дороги. Будівля виглядала так, наче її не відкривали роками, облуплені стіни, розбите вікно, зарості бур'янів біля входу. Батько відчинив замок, і ми увійшли. У кутку стояли ящики, про які він говорив, дерев'яні, із металевими скобами, без будь-яких маркувань. Я підійшла ближче, але батько схопив мене за руку. «Не чіпай, Анна, будь ласка». Його голос був не просто наляканим, він був відчайдушним. Я вирвала руку й усе одно відкрила один із ящиків. Усередині були пластикові пакети, щільно упаковані, із чимось білим. Моє серце завмерло, я не експерт, але одразу зрозуміла, що це не борошно і не цукор. «Іване», – сказала я, повертаючись до нього, – «це речовини?» Він не відповів, лише опустив голову. Я відчула, як підлога йде з-під ніг. «Ти знав, увесь цей час ти знав, що зберігаєш?»
Він почав щось бурмотіти про те, як Ворона його змусив, як у нього не було вибору, але я вже не слухала. Я грюкнула ящик і попрямувала до виходу. «Я дзвоню в поліцію», – кинула я. Він наздогнав мене біля дверей, схопив за плечі. «Анна, ти не розумієш. Якщо ти це зробиш, нас уб'ють. Ворона не жартує». Я відштовхнула його. «А що я маю робити? Допомагати тобі ховати це? Втягувати себе ще глибше?» Ми кричали один на одного, як десять років тому, тільки тепер ставки були набагато вищими. Я бачила в його очах паніку, але за нею щось іще – сором. Він знав, що втягнув мене в це, і все одно просив допомоги. Я вирвалася і вибігла на вулицю. Нічне повітря було холодним, але я цього майже не помічала. У голові крутилися мільйони думок. Дзвонити в поліцію, утікати і забути, чи повернутися і спробувати його витягнути. Я дістала телефон, але пальці завмерли над екраном. Якщо я здам Ворону, що буде з батьком? І зі мною? Я згадала слова Романа. «Я знайду тебе, Анна». Я була в пастці і виходу не бачила. Повернувшись у машину, я сиділа в тиші, поки батько не вийшов зі складу. Він сів поруч, не дивлячись на мене. «Я не хотів, щоб ти це бачила», – сказав він нарешті. «Я думав, що зможу розібратися сам». Я повернулася до нього. «Ти думав, що можеш зберігати речовини і просто продати склад? Ти взагалі розумієш, у що ти мене втягнув?» Він кивнув, і я вперше за вечір побачила в його очах сльози. «Я не хотів тебе втрачати, Анна. Тоді десять років тому я думав, що так буде краще для тебе, а тепер я просто не знаю, як усе виправити». Я хотіла кричати, але замість цього просто завела машину. Ми їхали мовчки, і я намагалася зрозуміти, що робити далі. Поліція була варіантом, але я не була впевнена, що це безпечно. Ворона, ким би він не був, явно не з тих, хто пробачає. Я згадала Марту, її слова про те, що я нічого не винна батькові. Але справа була вже не тільки в ньому. Це було моє життя, моя безпека. Я мала знайти вихід. Коли ми повернулися в його будинок, я сказала: «Я допоможу тобі з Романом. Але після цього ти розкажеш мені все. Імена, місця, усе, що знаєш про Ворону. І ми знайдемо спосіб вибратися». Він кивнув, але я бачила, що він боїться. Не тільки Ворони, а й мене, бо я більше не була тією наляканою дівчинкою, яку він вигнав. Я була дорослою жінкою, і я збиралася взяти це в свої руки. Наступного дня я прокинулася з відчуттям, ніби взагалі не спала. У голові крутилися ящики, слова батька, погляд Романа. Я розуміла, що вплуталася в щось набагато більше, ніж просто сімейна драма. Але відступати було пізно. Я сиділа в своїй квартирі, дивлячись на чашку холодної кави, і намагалася скласти план.
Угода з Романом мала відбутися через два дні, і я знала, що це мій єдиний шанс розібратися з батьком і Вороною, не втративши контроль. Але для цього мені потрібно було більше інформації. Я почала з того, що пошукала Миколу Ворону. В інтернеті майже нічого не було, пара старих оголошень про продаж автомобілів, згадка в місцевій газеті десятирічної давності про його арешт за дрібне шахрайство. Нічого конкретного, але достатньо, щоб підтвердити, ця людина не просто тінь із минулого батька. Він був реальною загрозою. Я зателефонувала Марті і попросила її розпитати через своїх знайомих у поліції, чи не спливало ім'я Ворони останнім часом. Вона бурчала, що я лізу в небезпечну справу, але пообіцяла допомогти. «Тільки не роби дурниць, Анна», – сказала вона. Я не відповіла. Дурниці вже були зроблені, я знову поїхала до батька. Він виглядав ще гірше, ніж учора. Темні кола під очима, руки тремтіли, коли він намагався заварити чай. «Ти говорила з Романом?» – запитав він, навіть не привітавшись. Я кивнула. Зустріч післязавтра. Він хоче бачити документи і склад. Я сказала, що все організую. Батько видихнув, але я підняла руку. Але спочатку ти розкажеш мені про Ворону. Усе. Де він, як із ним зв'язатися, чого він хоче. Він почав заперечувати, але я перебила. «Іване, або ти говориш, або я йду, і цього разу назавжди». Він сів, ніби сили його покинули, і почав розповідати. Ворона повернувся в місто півроку тому. Він знайшов батька через старих знайомих і запропонував угоду зберігати ящики в обмін на списання частини боргу. Батько не знав, що в ящиках, але підозрював, що це щось незаконне. Коли він намагався відмовитися, Ворона показав йому фото моєї квартири, зроблене з вулиці. Він сказав, що знає, де ти, Анна, що з тобою буде, якщо я не погоджуся. Я відчула, як холод пробіг по спині. Це був не просто шантаж, це була загроза, яка стосувалася мене напряму. «Де він зараз?» – запитала я. Батько назвав адресу, якийсь мотель на околиці, де Ворона винаймав кімнату. Я записала адресу, але не сказала, що збираюся туди поїхати. Натомість я переключилася на угоду з Романом. Ми з батьком пройшлися по документах, і я помітила, що деякі папери виглядають підробленими. Підписи, дати, навіть печатки – усе здавалося занадто акуратним для старих договорів. «Це робота Ворони?» – запитала я. Батько кивнув. Він сказав, що це потрібно, щоб Роман не ставив запитань. Я зрозуміла, що угода – це не просто спосіб віддати борг. Це була частина чогось більшого, і я була в центрі цього. Увечері Марта передзвонила. Її голос був напруженим. «Анна, Ворона не просто шахрай. Його ім'я спливло в справі про наркотрафік. Нічого конкретного, але поліція за ним стежить. Будь обережна». Я подякувала їй і поклала слухавку. Серце калатало. Я могла б піти в поліцію прямо зараз, але щось зупиняло.
Може, страх, що батька посадять, може, бажання самій розібратися. Я вирішила зустрітися з Вороною, не для того, щоб домовлятися, а щоб зрозуміти, із ким маю справу. Наступного ранку я поїхала в мотель. Це була обшарпана будівля з неоновою вивіскою, що миготіла через раз. Я постукала в двері номера, який назвав батько. Відчинив чоловік із татуюванням на шиї й очима, які наче бачили тебе наскрізь. «Анна», – сказав він, посміхаючись, – «Іван казав, ти розумна дівчина». Я відчула, як усе всередині стиснулося, але змусила себе стояти прямо. Я прийшла не за компліментами. Що тобі потрібно від мого батька? Ворона запросив мене увійти, але я залишилася біля дверей. Він не наполягав. Твій батько винен мені гроші і склад, але я готовий забути про борг, якщо ти дещо для мене зробиш. Він говорив спокійно, але в його голосі була загроза. Він хотів, щоб я переконала Романа підписати документи, але не просто так. Ящики мали залишитися в складі після угоди. Роман не мав знати, що купує не лише будівлю, а й вантаж. Я зрозуміла, Ворона використовує батька, щоб провернути угоду, а мене, щоб усе виглядало чисто. «А якщо я відмовлюся?» – запитала я. Він посміхнувся, і від цієї посмішки в мене пішли мурашки по шкірі. «Тоді твій батько зникне, і ти, Анна, теж». Я вийшла з мотелю, відчуваючи, як світ стискається навколо мене. У мене було два дні до угоди, і я мала вибрати – здати Ворону і ризикнути всім, чи зіграти за його правилами і спробувати знайти вихід. Я сиділа в машині біля мотелю, стискаючи кермо так сильно, що пальці заніміли. Слова Ворони крутилися в голові. «Твій батько зникне. І ти теж». Це був не просто шантаж, це був ультиматум. У мене залишалося менше двох днів до зустрічі з Романом, і я мала вирішити, як діяти. Поліція, надто ризиковано, я не знала, кому можна довіряти і що буде з батьком, якщо я здам Ворону. Погодитися на угоду? Це означало стати співучасницею, втекти і кинути все, але Ворона знав, де я живу. Втеча не була виходом. Я поїхала до Марти. Вона відчинила двері в піжамі із чашкою кави в руці, але, побачивши моє обличчя, одразу зрозуміла, що справа серйозна. Я розповіла їй усе – про ящики, Ворону, погрози. Вона слухала мовчки, а потім сказала: «Анна, ти не можеш тягнути це сама, тобі потрібен хтось, хто знає, як працює поліція, але не ставитиме зайвих питань». У Марти був знайомий, колишній поліцейський на ім'я Олексій, який пішов із поліції після якоїсь каламутної історії. «Він не святий, але знає, як розбиратися з такими, як Ворона», – сказала вона. Я погодилася зустрітися з ним. Олексій виявився чоловіком із сивиною на скронях і втомленим поглядом.
Ми зустрілися в Забігайлівці недалеко від мого дому. Я розповіла йому все, опускаючи лише найособистіші деталі про батька. Він вислухав, не перебиваючи, а потім сказав: «Твій Ворона – дрібна риба, але за ним стоять люди серйозніші. Якщо здаси його, вони тебе знайдуть. Якщо зробиш, що він хоче, теж влипнеш. Є третій варіант». Він запропонував влаштувати пастку. Я погоджуюся на угоду з Романом, але перед цим ми підміняємо ящики. Олексій знав людей, які могли організувати чисті ящики з чимось безпечним – борошном чи цукром. Ворона думає, що його вантаж у безпеці, Роман отримує склад, а я виграю час, щоб здати Ворону анонімно. План звучав божевільно, але це був єдиний спосіб не стати пішаком у грі Ворони. Я погодилася. Олексій сказав, що займеться ящиками, але мені потрібно було тримати батька в узді і переконатися, що Роман підпише папери. Я повернулася до батька і розповіла йому про план, не згадуючи Олексія. Ми підмінимо ящики, Іване. Ти віддаси Вороні гроші, і ми розберемося з ним пізніше. Він виглядав наляканим, але кивнув. Я бачила, що він мені не до кінця довіряє, але вибору в нього не було. Ніч перед угодою я не спала. Олексій із двома хлопцями, яких він назвав своїми людьми, підмінили ящики на складі. У нових ящиках було борошно, Олексій навіть відкрив один, щоб я переконалася. Якщо Ворона перевірить, він нічого не запідозрить, поки не почне копати глибше, сказав він. Я молилася, щоб цього вистачило. Уранці я зустрілася з Романом на складі. Він приїхав із якимось адвокатом, який виглядав так, наче спав у своєму костюмі. Я поводилася впевнено, як на презентації в офісі, пояснюючи умови угоди, показуючи документи. Батько стояв осторонь, мовчав, але я бачила, як він нервово теребить ремінь. Роман ставив запитання, але менше, ніж я очікувала. Здавалося, він просто хотів швидше закрити угоду. Коли він підписав папери і передав чек, я відчула полегшення. тридцять тисяч гривень були переведені на рахунок батька, і Роман поїхав, задоволений. Я знала, що Ворона скоро дізнається про підміну, але в нас був час. Я відвезла батька додому і сказала: «Тепер ти робиш усе, що скаже Олексій». Він кивнув, але я бачила, що він зламаний. Людина, яка колись була моїм героєм, тепер була тінню самої себе. Я зателефонувала Олексію і розповіла, що угода пройшла. Він сказав, що передасть інформацію про Ворону своєму контакту в поліції, анонімно, через старі зв'язки. Вони візьмуть його, коли він прийде за ящиками. Ти і твій батько будете чисті. Я хотіла йому вірити, але щось підказувало, що це ще не кінець. Коли я повернулася додому, телефон завібрував. Це був Ворона. «Гарна робота, Анна», – сказав він, – «але я перевіряю свій товар. Якщо щось не так, ти знаєш, що буде». Я завмерла. Він знав або підозрював.
Я кинула слухавку і зателефонувала Олексію. Він щось запідозрив, сказала я. Олексій був спокійним. Нехай перевіряє, ящики чисті, ми його візьмемо. Але я не могла позбутися відчуття, що ворона на крок попереду. Через два дні Олексій повідомив, що ворону заарештували. Поліція знайшла ящики з борошном, але в них були інші докази проти нього. Батько був у безпеці, але я знала, що він ніколи не буде тим самим. Я теж. Я сиділа в своїй квартирі, дивлячись на стару фотографію, і намагалася зрозуміти, чи пробачила я його. Він зруйнував моє життя, а потім попросив його врятувати. І я зробила це не для нього, для себе. Щоб нарешті зачинити ці двері. Я не знаю, чи правильно я вчинила, але знаю, що більше не хочу озиратися назад. Якщо ця історія змусила вас задуматися про сім'ю, прощення чи про те, як далеко ви готові зайти заради минулого, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.